У Вінницькій обласній бібліотеці імені Тімірязєва презентували видання «Реймське Євангеліє Анни Ярославівни». Його виготовили за кошти меценатів подружжя Іванусівих. Це примірник книги одинадцятого століття, яка належала доньці Ярослава Мудрого. Оригінал знаходиться в одній з бібліотек французького міста Реймс.
Найстарішу пам'ятку української книжної писемності повернули на батьківщину. У Вінницькій обласній бібліотеці імені Тімірязєва відбулась презентація видання «Реймське Євангеліє Анни Ярославівни». Рукописне видання датоване одинадцятим століттям. Деякий час воно зберігалось у бібліотеці князя Ярослава Мудрого. Книга належала його доньці Анні Ярославівні. Вона взяла її із собою, коли від'їжджала до Франції на своє весілля із королем Генріхом Першим у тисяча сорок дев'ятому році. На сьогоднішній день залишилось тридцять дві сторінки рукопису. Саме вони стали основою для створення представленої книги. Вінниця стала другим містом, де презентували цінне видання. Вперше її побачили у жовтні дві тисячі десятого року у столиці України.
Найвизначніша подія в культурному житті України дві тисячі десятого назве директор Національного заповідника Софія Київська Неля Духовецька презентацію цієї книги. Тому що в дві тисячі десятому вперше за багато ось таких десятиріч, можливо, сторіч української історії прийшла на Україну в обсязі в тому, яка збереглася книга від давнього такого одинадцятого століття.
Книга перекладена трьома мовами – українською, французькою та англійською. Меценатами видання виступають подружжя Іванусівих. Олег Іванусів – президент Фундації енциклопедії України в Канаді. Він натрапив на згадки про молитовник Анни Ярославівни у всесвітній електронній мережі. Оригінал пам'ятки вдалося знайти у міській бібліотеці французького міста Реймс.
Чому ми це робимо? Робимо це тому, що Україні і українцям потрібно знати свою історію.
Загалом у фондах Вінницької бібліотеки імені Тімірязєва сімнадцять примірників старовинних рідкісних видань. Реймське Євангеліє Анни Ярославівни стало вісімнадцятим. Крім обласної бібліотеки, цінну книгу подарували Вінницькому художньому музею, храму Пресвятої Богородиці Греко-католицької церкви і кафедрі історії України та бібліотеці Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського.
Стаття, яка в ній написана, історична довідка про молитовник Анни Ярославни, або, як казав автор, Анни Ярославівни, є дуже, дуже коректне. І дуже коректно це все перекладено на французьку мову, чи французькою мовою і англійською мовою. Повірте мені, це колосальна праця була, виверення всього тексту і виверення історичних фактів. Тому ця книжка призначена також і для науковців.
Робота над відтворенням Євангелія тривала три роки. Поки що видано лише тисячу примірників. Вони потраплять безпосередньо до музеїв, бібліотек, дослідників та колекціонерів. Однак видавці не виключають, що незабаром візьмуться за другий тираж Євангелія.